Вітаю! Мене звуть Маргарита Лежепекова, я консультантка з грудного вигодовування та прикорму. І вже тринадцять років допомагаю молодим мамам налагодити грудне вигодовування без болю і в задоволення. Я у шлюбі двадцять три роки. У нас із чоловіком четверо дітей, яких я успішно годувала грудьми. Найстаршій нашій донечці двадцять років, а самій молодшій два роки. За роки консультантської діяльності в темі грудного вигодовування я накопичила масу корисної практичної інформації і щедро ділюся її з вами у своїх відео, дописах, трансляціях, прямих ефірах. Бо хочу, щоб ви мали, як і я, змогу успішно годувати грудьми своїх дітей так довго, як ви вважатимете за потрібне. Люблю вас і щиро бажаю вам добра. Ваша Маргарита Лежепекова.